На вебсайті LEX GO ми реалізували новий функціонал. В оновленій версії ми додали електронні кодекси, поки кримінальний та кримінальний процесуальний кодекси. Даний функціонал дозволяє користувачеві переглядати завжди актуальний зміст статей кодекса згідно обраних параметрів на панелі категорій. Реалізація даної функції збільшує комфорт пошуку та аналізу необхідної інформації, оскільки можливе одночасне дослідження як статей кодексів, так і правових позицій до цих статей. Крім того, дана функція дозволяє позбутися використання книжкової версії кодексів, економити кошти на придбанні кодексів, а також надає доступ до завжди актуального стану законодавства. Дану функцію реалізовано на вебсайті LEX GO та протягом тижня оновлений функціонал буде доступний у мобільних додатках LEX GO.